А чи знаєте ви про зірку з назвою H I P п'ятдесят шість дев'ятсот сорок вісім? Ця зірка знаходиться у сузір'ї Дракона, і це єдиний близнюк нашого Сонця, що по всіх параметрах майже ідентичний нашому Сонцю. дві тисячі дев'ятого року завдяки дослідженням Японського астрономічного співтовариства світ дізнався про цей факт. Вона розташована приблизно за двісті світлових років, а її температура, маса та навіть хімічний склад майже ідентичні. Щоправда, вік трохи більше від нашого Сонця і, на думку астрофізиків, складає сім і один мільярдів років. Такі зірки одні з найкращих кандидаток для пошуку планет, схожих на Землю, і, можливо, десь там, у далекій галактиці, може існувати інший світ. Чи може ця зірка стати ключем до відкриття іншої цивілізації та можливого життя? Питання залишається відкритим, адже до цього часу не вдалося встановити факт існування планет земного типу навколо зірок-близнюків. Подобається контент? Переходь на канал, дивись, підписуйся та слідкуй. У світі ще є чимало цікавого.